Доброго дня, шановні друзі, усі присутні. Сьогодні ми зібралися тут, у цьому прекрасному домі, який вже незабаром наповниться дитячим сміхом, теплом та щастям. Сьогодні ми стаємо свідками великої події – це відкриття дитячого будинку сімейного типу на базі родини Дзьордзьо. У цьому будинку кожна дитина почувається потрібною, коханою та захищеною. Сьогодні ми висловимо подяку всім, хто долучився до створення цього дому. Нашій громаді, державним органам, благодійникам та родині Дзьордзьо, яка відкрила своє серце для дітей. Дитячий будинок сімейного типу створено за рішенням виконавчого комітету Бродівської міської ради від 26 серпня 2025 року. Будинок із загальною площею 356 метрів квадратних має 5 спалень, кімнати для відпочинку, ігрову кімнату, просторі кухні та подвір'я. Вдячні благодійному фонду «Нові горизонти для дітей України», який придбав будинок і забезпечив меблями, технікою та постійним навчанням для безпечного та гармонійного виховання дітей. І для нас сьогодні велика честь запросити до слова начальника Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького.
Дякую велике. Всечесний отче, дорогий пане Анатолію, дорогі друзі, Іване, Володя, дорогі Володимире і Світлана, дорогі діти. Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Слава! Ви знаєте, дуже приємно, що є на світі люди, які мають великі серця. Величезне дякую вам, батьки, за те, що любите дітей, за те, що готові відкрити своє серце. Величезне дякую фонду «Нові горизонти для дітей України», і персонально пані Шерілін, за те, що вона, знаходячись так далеко від України, полюбила нашу державу, хоче зробити все належне, щоб діти в Україні мали щасливе дитинство. Пане Анатолій, 4-й ДБСТ в Бродах – це справді про те, що ви любите дітей. Любите дітей, дякую вам і вашій громаді за те, що ви робите для нас. Для нас вкрай важливо, щоб діти залишались в Україні. Вкрай важливо, щоб діти, які викрадені з України, повернулись в Україну. Бо з дітей ми не будемо мати майбутнього. І прикро, що не всі громади наслідують ваш приклад. Ми б дуже хотіли мати такі будинки, такі сім'ї в кожній громаді. Мати більше дітей, які вірять, що ними люблять і піклуються. Дорогі діти, любіть своїх батьків. Ми зробимо все від нас належне, щоб було більше щасливих дітей і менше інституцій в області. Слава Україні!
Дякуємо, пане Максиме, бо дійсно такі ініціативи є дуже важливими. Ну і також хочу запросити до слова голову Золочівської районної військової адміністрації Василя Маркевича.
Слава Ісусу Христу всім! Хотів би сказати тільки декілька слів. Справді, дуже хороший приклад Бродівської громади. У нас є громада лідери в районі, пане голово. Бродівська, Золочівська громада, як ви сказали, дійсно, будемо працювати над тим, щоб всіх інших долучити до цієї благородної компанії. Молодій сім'ї, цим прекрасним дітям я бажаю тільки всього найкращого, хороших усмішок. Знаю, що ми долучимо до цієї родини ще 5 щасливих дітей. І це, мабуть, найголовніше, що є в нашому житті, найбільш благородна місія, яку ми зараз несемо. Незважаючи на всі темні часи, які зараз довкола нас, ми маємо такі світлі моменти, як сьогодні. Дякую всім, хто долучився. Слава Україні!
І до слова хочу запросити голову Бродівської територіальної громади Анатолія Андрійовича Белея.
Слава Ісусу Христу! Чесні отче, дорогі представники нашої львівської влади, пане Максиме, пане Іване, пане Василь. Знаєте, коли людина світла і добра, вона завжди притягує до себе добрих людей і події. Сьогодні велика подія в нашій громаді, і завдяки таким людям, добрим людям, завдяки Богу, вони сьогодні колись зустрілися і вирішили зробити велике добро для дітей. І це нам вдалося. Батьків-вихователів я дуже добре знаю, дуже хороші люди. І я думаю, що ми не помилилися, що надали їм таку можливість. А вони дуже хотіли вже багато років. Хочу сьогодні подякувати нашим закордонним меценатам, благодійному фонду американському, який виділив кошти, щоб придбати цей будинок. У вас великі серця. І дай Бог, щоб в нашій Україні ще не один такий будинок сімейного типу був відкритий. Нехай в цьому домі панує мир, спокій, злагода, любов.
І дитяча усмішка. Дякую всім, хто долучився до сьогоднішнього заходу. А сьогодні я хочу сьогодні вручити благодійному фонду подяку Бродівської міської ради.
Я зачитаю, бо у вас немає окулярів, з вашого дозволу.
Будь ласка, будь ласка.
Подяка Бродівської міської ради, благодійному фонду «Нові горизонти для дітей Україна» за активну благодійну діяльність, небайдужість та постійну підтримку дітей та родин, які цього потребують. Завдяки вашій праці реалізовано ще одну важливу соціальну ініціативу, зокрема придбання та облаштування будинку для дітей у місті Броди, де пануватиме любов та родинний затишок. Ваша допомога – це більше, ніж матеріальна підтримка, це віра в добро, в майбутнє і в те, що ми можемо змінювати світ на краще, навіть у найскладніших ситуаціях. Нехай добро, яке ви творите, повертається сторицею. Дякуємо за те, що ви відкриті до співпраці, не залишаєтесь осторонь і підтримуєте тих, хто найбільше цього потребує, та робите світ краще. Міський голова Анатолій Белей. Прошу вручити.
Дякую. І дякую вам, вашому фонду і американському народу.
Українському народу.
Так.
Їхнє добре серце. Дякую.
А ще сьогодні дуже гарна подія. Пані Світлани сьогодні день народження, тому я хочу її привітати від нас усіх. Вітаємо, бажаємо міцного здоров'я, всього найкращого.
Дякуємо, Анатолію Андрійовичу, за такі слова вітання. Дійсно, справді варто те, що ця ініціатива не вперше в нашій громаді, я впевнена, не востаннє. Наступне слово вітання хочу запросити заступника директора благодійного фонду «Нові горизонти для дітей України» Ігорю Ільчишину.
Вітаємо всіх представників влади, представників церков. Дуже раді всіх бачити на цьому святі. Цей гарний, прекрасний день. Я замісник нашого директора фонду пані Шері. На превеликий жаль, вона сьогодні не могла приїхати. По-перше, це далеко і по деяких обставинах вона не могла сьогодні бути. Але вона передає всім великий привіт, дуже рада і передала коротеньке звернення, слово звернення подяки найперше всім і Боже благословінь вам. Сьогодні ми знаходимося у справді надзвичайному місці. Цей будинок надії. Це не просто будівля, це обіцянка. Обіцянка того, що кожна дитина навіть посеред війни заслуговує на безпеку, турботу та місце, де вона може бути. І ми знаємо, що цей момент не випадковий. Бог об'єднав нас і забезпечив спосіб зробити це реальністю. Перед обличчям війни та труднощів Він проклав шлях для надії.
У час війни, коли щодня панує невизначеність, ви вирішили сказати так, Володимир і Світлана, дітям, яким потрібна безпека, любов та стабільність. Ваша готовність виходить за рамки простого надання даху чи ліжка. Не просто. Ви взяли на себе зобов'язання навчитися надавати допомогу з урахуванням травматичного досвіду, що дає вам можливість зрозуміти біль, який несуть діти, реагувати з терпінням і допомагати заліковувати невидимі рани. Це вимагає мужності, це вимагає смирення і це вимагає любов в її найчистішій формі. Володимир і Світлана нагадують вам, що міцність дому вимірюється не його стінами, а людьми, які наповнюють його співчуттям, гідністю та надією. Ця готовність слухати, вчитися та розуміти найглибші рани дитини перетворює виживання та зцілення. Ми також вдячні за наше міцне партнерство з Львівською обласною військовою адміністрацією та Львівською службою у справах дітей. Разом навіть у найважчі часи ми робимо добрі справи для дітей. Незважаючи на зло цієї війни, ми допомагаємо дітям сміятися, навчатися та зростати. Ми також вдячні місту Броди та службі у справах дітей Бродів за те, що вони дозволили нам відкрити будинок у вашому місті та за співпрацю з нами у переведенні сиріт та дітей, які потребують особливої турботи до сім'ї. Цей будинок надії є доказом того, що коли ми об'єднуємо зусилля свої зі сміливістю, співчуттям та відданістю, Бог може використовувати нас, щоб дати дітям не просто притулок, а й сім'ю. Хочу сказати від себе, що в Біблії багато написано, що Бог є батько сиріт, і Бог захищає за кожну сироту. І хай вас Бог благословить цій нелегкій праці, нелегкій праці. У мене самої 5 дітей, я також виховую п'ятеро хлопців після інтернату, я знаю, що це є, але це є перед Богом це дуже велика справа, дуже велика справа. Знаєте, чужих дітей не буває. Хай вас Бог цьому благословить, хай Бог благословить нашу всю Україну, всіх нас. Слава Україні!
Коли слова і музика переплітаються, як первесло із колосків, народжується щось особливе. Те, що об'єднує родини, і те, що об'єднує наші серця. І щоб додати ще більше святковості, запрошую до вітального музичного номеру Іванку Чиж.
Ой, три вишні, три розлоги зронять білий цвіт, на порозі батька неньки. Розійдуться три дороги у широкий світ, три дороги доріженьки. Крикну, свисну вороного, час мій коню, час, час, перед брамою дня осідлаю коня, нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня. Все, чим я живу щоднини, все, що маю я, розділю з братами чесно. І смереки цвіт калини, пісню солов'я, і пшеничне перевесло. Крикну, свисну вороного, час мій коню, час, час, перед брамою дня осідлаю коня, нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня. І ваші оплески для цієї чудової сім'ї. Провіщує вічну весну калиновий цвіт, дивні співи солов'їні, а пшеничне перевесло перев'яже всіх по брата в одній родині. Крикну, свисну вороного, час мій коню, час, час, перед брамою дня осідлаю коня, нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня. І ще раз оплески для цієї сім'ї.
Ну і настав той урочистий момент, який додає події духовної глибини. Запрошую до освячення будинку отця Петра Демія, священника храму Воздвиження Хреста Господнього Римо-католицької церкви міста Броди.
Слава Ісусу Христу! Насамперед хочу сказати, що дуже радий, що маю ту можливість бути тут, подивитися насправді, як ми практикуємо це Боже милосердя, як ми вміємо цим Божим милосердям ділитися. В особливий спосіб вітаю владу, яка це Боже милосердя в першу чергу показує, як можна уділяти людям, як потрібно уділяти людям, але і тих, хто в своїх душах зародив, захотів дати цей плід, особливо сім'ю, родину Дзьордзьо. Дуже радий, що маю можливість знати вас, з вами працювати, також в спільноті домашньої церкви, де ви дуже сильно уділяєтесь. І це бажання мати це Боже благословіння, але й особливо ним ділитися з тими, хто потребує. Коли я перший раз почув тільки, що є така думка, що є таке бажання мати такий дім і тих діток прийняти, я сказав їм: я з вами, я з вами. Якщо буде потрібно, чим зможу, я допоможу, але я запевнив їх і далі запевняю, що маю вас в опіці духовій. Ми кожного дня молимося за родини, а особливо я молюся за вас, і тому особливо сьогодні випрошую для вас, для вашого будинку це благословення Господнє, нехай воно зійде, нехай воно буде з вами. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благодать і мир від нашого Господа Ісуса Христа, який нас полюбив і віддав себе за нас, нехай будуть з усіма вами і з Духом Твоїм. Ми знаємо, що кожній людині потрібне Боже благословення, тому випрошуємо Божу благодать і благословення для цього дому, щоби в ньому перебували любов та повага, благодать та смирення. Господи Ісусе Христе, Ти обіцяв, що де двоє або троє збираються в Твоє ім'я, там і Ти серед них. Помилуй нас, помилуй нас. Христе, Ти своїм стражданням, розп'яттям на хресті й воскресінням зробив нас співгромадянами святих і домашніми Бога. Помилуй нас. Господи, Ти обіцяв, що Твій Отець вислухає кожну молитву, якщо будемо просити в Твоє ім'я. Помилуй нас.
Господи Ісусе, Ти увійшов у дім Закхея, прийди і до нас зі своїм благословенням, котрий живеш і царюєш на віки вічні.
Амінь.
Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, бо своїм втіленням і життям у Назареті Ти освятив наші родини й домівки. Ми прославляємо Тебе. Ти був вислуханий Твоїй матері Марії та названому Твоєму батькові Йосипу. Хочемо прославляти Тебе. Ти своїм словом скерував наші думки до Отця, тому хочемо прославляти Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як була на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молімося. Благословений Ти, Господи Боже Всесвіту, бо Твій Син Ісус Христос заради нас став людиною і залишив нам приклад, як виконувати Твою волю. Поглянь з любов'ю на цей дім і обдаруй його щедрим благословенням. Вислухай молитви, які ми підносимо до Тебе разом з домашніми, дай їм миру й радості у Святому Духові, підтримуй їх в усіх їхніх починаннях, захищай їх від усяких небезпек, вбережи їх від оманливої надії на землі, блага, та навчи їх розуміти, що тільки Ти один, наша мета, і що тільки Ти даєш вічне життя. Через Христа, Господа нашого.
Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Найдобросердечніший Отче, Ти зробив родину фундаментом людського суспільства. Нехай приклад Пресвятої родини зміцнить у нас любов і злагоду, на які спирається кожне суспільство, щоб ми після нашого земного паломництва отримали вічний дім у небі, де сьогодні розпочинаємо паломництво у цьому будинку. Через Христа, Господа нашого. Амінь. Зараз ми окропимо дім святою водою. Будьте провадити. Так.
І на кінець я також хочу уділити благословіння для цієї сім'ї. Знаю, що завжди є труднощі, які нас спотикають. І я знаю, з якими труднощами їм довелося вже стикнути, коли цей будинок був в дорозі. Але я хочу вам також подарувати цей образ Пресвятої Родини, який є на дереві, але викутий в камені. І хочу вам побажати, щоб так як на дереві Христа Ісус Христос помер з надією, щоб ви зростали у вірі, але щоб ви мали Божу родину завжди в своєму серці, щоб вона вам допомагала особливо ті труднощі перейти. Пані Світлана, запрошую вас тут з дітьми разом, пан Володимир. Ого! Так.
А Теді це ведмідь чи що?
Боже, сотворителю людей та їхній милосердний цілителю, Ти благословив, щоб сім'я, створена подружнім союзом, стала образом містерійного союзу Христа і Церкви. Молимо Тебе, даруй своє благословення цій сім'ї, яка зібралася в Твоє ім'я. Нехай у ній перебувають любов, єдність, палання духу, ревність у молитві, турбота одне про одного та про всіх нужденних братів та сестер. Через Христа, Господа нашого.
Амінь.
Щоб завжди допомагала. І щось солодкого, щоб вам завжди було приємно.
Сьогодні, направду, прекрасний день, і хочу запросити до найприємнішої частини для наймолодших наших. Хочемо запросити усіх наших гостей і представників влади вручити подарунки для родини Дзьордзьо.
Та то для батька зробили.
А
Щось не солодке. Точно, електричне.
Бо виглядає велика
Щоб мама і смаколики готувала. Дякую, мама, будьте щасливі.
Отож, дорогі друзі, сьогодні ми стали свідками народження нового дому, де діти знайшли любов та підтримку, і де дитячий сміх стане найкращим оздобленням для кожної кімнати. Сьогодні ми відкрили не просто будинок, а дім щастя та надії. Вже бажаємо нашій родині Дзьордзьо та всім дітям, які тут живуть, миру, здоров'я та незабутніх дитячих радощів. Нехай цей дім стане символом турботи, тепла та єдності нашої громади. Дякуємо усім.
Дякую.